Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло?
How do lights turn on? Where have dinosaurs gone?
Чи динозаврів видко?
Can the wind
Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває?
What do
Чом люди позіхають? І де зірки зникають?
questions?
Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. Луна, Луна. Квіти та плоди.
A little pineapple juice for this afternoon with a touch of mint.
Сьогодні у нас буде ананасовий сік із присмаком м'яти.
I love pineapple.
Я люблю ананас.
А мені подобається запах м'яти. Він такий смачний.
It's so yummy.
Я теж хочу понюхати.
I want to smell the mint too. Wow, it smells like
Вона пахне як... Вона пахне як м'ята.
mint. <laughs>
Що ж, я йду готувати сік.
Well, I'm going to go make our juice.
Dad, Dad, look what I found.
Тату, тату, дивися, що я знайшов.
A flower.
Квітка. І вона пахне...
And it smells like it kind of smells like an orange.
І вона пахне... як апельсин.
Of course it does, Jupiter.
А вже ж, Юпітере, усі фрукти виростають із квітів.
All fruit comes from flowers. No flower means no fruit.
Немає квітки, немає плода.
Цікаво.
Interesting. <laughs> Daddy says such silly things.
Тато каже такі дурниці.
<laughs> But he wasn't being silly.
Але це не дурниці.
No.
Ні.
No, Jupiter.
Ні, він сказав, що фрукти виростають із квітів.
He said all fruit comes from flowers.
Як з цієї білої квіточки виросте апельсин?
But how can this pretty little white flower turn into an orange? I don't know yet.
Я ще не знаю, але я мушу дізнатися.
I just gotta know. What here?
Що робиться тут?
What can it mean?
У чому суть?
This is the greatest
Це найпрекрасніше, я бачу, мабуть.
thing. What here?
Що робиться тут?
Let's figure it out.
Куди цей маршрут?
I just gotta know what this is all
Я хочу знати про все, щоб не забуть.
Look, another flower that smells like an orange.
Дивися, ще одна квітка, яка пахне апельсином. Усі квітки на цьому дереві так пахнуть.
All the flowers on this tree smell the same. That's because they smell like the fruit they're going to turn into.
Вони пахнуть, як плід, на який вони перетворяться.
Is that little flower there going to become a big orange?
І ця маленька квітка стане великим апельсином?
That's what we're gonna find out.
Це ми зараз і дізнаємося.
Daddy makes such yummy juice.
Тато зробив такий смачний сік.
Yeah.
Так, а тепер час для нашого експерименту.
And now it's time for our experiment. We're going to leave this little orange blossom in here until it turns into an orange.
Ми залишимо тут оцю квітку апельсину і будемо чекати, коли вона перетвориться на апельсин. Ти правий, Клайд.
You're right, Clyde.
Це буде дуже вишуканий експеримент.
This experiment is going to be really neat. And we'll record it all like on those programs on TV.
І ми все запишемо, як у тих передачах по телевізору.
І звідки з'явиться фрукт?
But where does the fruit come from?
Він з'являється звідси?
Does it come from that part?
We'll have to wait and see.
Почекаємо і побачимо.
If the orange blossom is like the flowers in Mama's vases, it could change overnight.
Якщо квітка апельсину схожа на квітки у маминих горщиках, все може змінитися за ніч. І завтра в нас буде апельсин замість квітки.
And then we'll have a little orange instead of this flower. Hang on.
Чекай.
We'd better leave a big orange there by the little flower.
Залишмо великий апельсин поряд із квіткою.
Just imagine if it woke up all alone in the middle of the night and didn't have anyone to talk to.
Уяви, що буде, якщо вона прокинеться зовсім сама серед ночі і навіть не матиме з ким поговорити.
Ти правий, Юпітере.
Good idea.
Чудова ідея.
Good night, little flower.
Добраніч, квіточко.
See you tomorrow, Miss Orange.
Побачимося завтра, апельсине.
I wonder what went wrong.
Цікаво, що пішло не так.
Я не знаю. Може, ми налили забагато води?
Maybe we used too much water.
Або квітка перетворюється лише на дереві.
Or maybe it was supposed to stay on the tree. Do you think that's it?
Думаєш, у цьому річ?
To turn into fruit, the flower has to stay on the tree?
Щоб перетворитись на плід, квітка має лишатися на дереві?
Ходімо, глянемо на дерево.
Let's go look at the tree.
Скільки квітів!
Wow, so many flowers. Ask them when they're going to turn into fruit.
Запитай їх, коли вони стануть апельсинами.
Вони не зможуть відповісти.
Talk to us.
Хіба що ми самі станемо квітками.
Unless we turn into flowers.
Ми перетворимося на квітки?
We're going to turn into flowers? Uh-huh.
Так. А вже ж, Клайд, ми всі станемо квіточками на апельсиновому дереві.
Of course, Clyde. We're all going to be flowers on the orange tree.
Ми квітки.
And we smell so good.
І ми так добре пахнемо.
Ми пахнемо, як апельсинова квітка.
We smell just like the orange flower.
We're orange blossoms.
Ми цвіт апельсину, так нас називають.
That's what we're called.
Ми такі гарні квіточки.
Дякую.
Thank you.
Як справи, люба міс Персиковий цвіт?
Very well.
Чудово! Ви бачили?
Have you seen? We're all abloom around here.
Ми усі розквітаємо.
Як гарно!
How lovely! It won't be long before your peaches grow.
Скоро вже виростуть персики.
And your oranges should start appearing very soon.
І ваші апельсини вже от-от з'являться. І ви збережете усе ваше нове сім'я.
So you can store all your new little seeds.
Поздоровляю!
Congratulations.
Квітка персика вітає квітку апельсина. Може, вона вийшла заміж?
And the peach flower is pink.
А квітка персика рожева. Вона зовсім не схожа на персик.
It doesn't look anything like a peach. And we don't even look like oranges.
А ми не схожі на апельсини.
If we don't look like fruit on the outside, maybe we do on the inside.
Якщо ми не схожі на фрукти зовні, може, ми схожі на них всередині?
Do we have something inside our flowers?
У наших квіточках щось є.
Здається, я відчуваю щось у животі.
Maybe it's your seeds you're feeling.
Може, це твоє насіння?
Do I have seeds too?
А в мені теж є насіння. Я теж хочу насіння.
I want seeds too.
Your seeds are still forming, and you'll have to take good care of them.
Ваше насіння ще дозріває, і вам треба добре про нього дбати.
Дбати про насіння?
Take care of them.
А вже ж, це наша місія.
Of course, that's our mission.
Місія? Ми наче секретні агенти.
Secret Agent Orange Blossom, what's your mission again?
Секретний агент апельсиновий цвіт. То яка наша місія?
Захищати наше насіння.
But how are we going to do that?
І як ми це робимо?
Перетворюючись на плід із міцною шкіркою і смачними соковитими нутрощами.
Peels and juicy, tasty insides.
Схоже, це весела місія.
Indeed it is.
А вже ж так і є. А плід захищає насінину, доки вона не буде готова вирости в нове дерево.
And fruit just protects the seeds until they're ready to grow into new plants. That's right.
Саме так.
Але як ми перетворюємося на плід?
But how do we turn into fruit? Come on, flowers.
Ну ж бо, квітки, час для шоу. До, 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 до.
Do, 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 do. Ray, ray.
Ре-ре.
Мі-мі-мі-мі-мі.
Квітка мімімі не попадає в ноти.
Me, me, me flowers out of tune.
Колись давно жила прекрасна квітка із чудовим запахом.
Вона пахла так добре, як тільки може пахнути квітка. Колись давно жила прекрасна квітка із чудовим запахом.
А потім ця чудова квітка перетворилася на плід.
Її пелюстки відпали, і вона перетворилася на плід.
Ось так із гарненької квітки виростає смачний плід із насінням. Треба лише трохи часу. І ось тепер ми фрукти. Так, ми фрукти.
Ми були прекрасними квітами.
А тепер ми фрукти, смачнючі фрукти.
Ми були прекрасними квітами.
А тепер ми фрукти, смачнючі фрукти.
Ми були прекрасними квітами.
А тепер ми фрукти, смачнючі фрукти.
Ми були прекрасними квітами.
Луно, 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 глянь, у мене пелюстка відпала.
Luna, Luna, Luna. Look, I lost my petal.
І у мене теж. Упс, і друга.
Ми починаємо перетворюватися на апельсини. Це найкраще, що зі мною траплялося.
Ми апельсини.
Це дивовижно.
Amazing.
Дивися, яблуко.
An apple. No, Jupiter, you already ate half the apple.
Ні, Юпітере, ти вже з'їв половину яблука.
Just wait a little.
Зачекай трохи.
Гаразд, думаю, для фруктового салату усе готово.
Дякую, мамо. Готово.
Так, це найсмачніший фруктовий салат у світі.
Yay, this is the best fruit salad ever. <laughs> That was the best of all.
Це було так чудово.
Luna, we didn't see any apple flowers.
Луно, ми не бачили яблуневого цвіту.
I bet it's way prettier than all the other flowers.
Упевнений, він гарніший за будь-який інший цвіт.
Не знаю, який на вигляд яблуневий цвіт, але ми можемо дізнатися і попросити тата посадити кілька яблунь на подвір'ї.
I don't know what apple flowers look like, but we can look it up, and we could ask Daddy to plant some apple trees in the backyard.
Круто!
Neato! And we could ask him to plant lots of new fruit trees.
Попросимо його посадити побільше фруктових дерев.
Так, а коли плоди дозріють, тато зможе їх зібрати і зробити багато соку.
Yeah, and then when they become fruit, Daddy can pick them and make lots of juices. I have an idea.
У мене є ідея.
We're all blossoms.
Вас вітає апельсиновий цвіт. Ми зібрали ці квітки он там.
They come from right over there.
Так, і зараз ми розкажемо вам щось неймовірне.
Yeah, and we're here to tell you something really amazing.
Ми перетворюємося на фрукти.
We turn into fruit.
Ви про це знали?
Don't you know?
Повірити не можу. Ви справді перетворитеся на фрукти?
Ні, тату, не ми.
No, Dad, not us. <laughs> The flowers.
Квіточки.
Фух, яке полегшення.
Ми заспіваємо про те, як квіти перетворюються на плоди. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Колись давно жила прекрасна квітка із чудовим запахом.
Вона пахла так добре, як тільки може пахнути квітка.
Smelled as good as a flower possibly could.
Колись давно жила прекрасна квітка із чудовим запахом. А потім ця чудова квітка перетворилася на плід.
Its petals all fell away and grew into a days.
Її пелюстки відпали, і вона перетворилася на плід.
Ось так із гарненької квітки виростає смачний плід із насінням.
Yummy fruit with time is all we need.
Треба лише трохи часу. І ось тепер ми фрукти. Так, ми фрукти.
Yes, now fruit.
Ми були прекрасними квітами.
Flowers.
А тепер ми фрукти, смачнючі фрукти. Ми були прекрасними квітами.
Flowers. It's over.
Кінець.
Now we're oranges.
Тепер ми апельсини.
The surprise.
Сюрприз, Юпітере!
Точно.
Oh, yeah. A bouquet of future you.
Букети майбутніх фруктів для вас.
There are orange blossoms, papaya, and peach flowers.
Тут квітки апельсина, папаї та персика.
Фрукти з нашого подвір'я. Вони такі гарні.
Ми можемо посадити більше
Can we plant more fruit, Dad?
А вже ж, оберімо нові фрукти.
фруктів, тату. Яблука.
Apples.
Mmm, so pretty.
Як гарно.
And they smell so good.
І вони так добре пахнуть.
Hmm? Shoo!
Ти в порядку, мамо?
You okay, Mom?
Усе добре, Юпітере.
I'm okay, Jupiter.
Я просто чхнула.
It was just a sneeze.
A sneeze?
Чхнула?
I wonder what it is we sneeze.
Цікаво, чому ми чхаємо?
What is a sneeze?
Що таке чхання взагалі? Стільки запитань.
La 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 Luna, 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 la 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La la la.